Все, этого года хочу пару голубів спарувати. Це голубець білий по рябім. От такий красавець. Видно там, не видно на відео. От такий білий красавець. Таке крило широченне. Хвостяра. Ну, він молодий голуб, перва линка. На той год його буде не знати. Просто шар. В ляту був красавець, я колись там відео кидав над будкою, він як розкрився. А такий красавець длиннючий. От грудки до хвоста в нього вже 37 сантиметрів перва линка. А це голубочка його все така сама. Тоже широкий пах, длинна. Ну, голубка це в мене 4-годічна. Молодого голуба їй дам молодю. Кобець її голуба забрав. Ось така голубка. Ось така красавиця. Як сніг. Ворса на них висить. А голуб молодий цього года. Просто гріх не спарувати. Вона мені рябіх. Ось такий красавець. Просто красавець. О. Хвостяра веєр. Я його колись над будкою показував, кидав. Він як розкрився. Красавець в ляту був. От така пара. Буде пара білих така. От таких красавців.